Топ-5 ЖК міста Києва. Бульвар Фонтанів, тому що є величезний паркінг, своя інфраструктура, є зелений парк всередині, достатньо комерції, саме класне це локація. Tarian Towers – класний ЖК, але дуже маленька територія і все ще не введено в експлуатацію повністю. Tetris Hall – класна локація, супер панорамний басейн на криші і так далі, але дуже велика ціна входу і дуже великі комунальні платежі. Trinity – класна локація, гарний забудовник, але теж дуже великий прайс входу. Ну і, звісно, Новопечерські Липки. Ціна входу зараз не дуже маленька, величезна інфраструктура, басейни, ресторани і так далі. Середня ціна квадратного метру в цих ЖК приблизно 3000 доларів квадратний метр, це в бетоні. Додайте зверху вартість будівельних робіт, і ви отримаєте вартість квартири. Друзі, якщо у вас є приблизно мільйон доларів, ми знайдемо для вас найкращі квартири в місті Києві. Від 150 квадратних метрів з гарним панорамним виглядом. Це буде пентхаус з сучасним ремонтом. Напишіть, і ми підберемо для вас найкращі об'єкти.